Зате Отець мій мене любить, бо я кладу моє життя, щоб знову його взяти. Ніхто його в мене не забирає, бо я сам кладу його від себе. Владу бо маю його покласти, і владу маю назад його забрати. Від Отця мого прийняв я цю заповідь». Тож знову точилися суперечки між юдеями за тих слів. Численні з них мовили: «Навіжений він і з глузду з'їхав. Навіщо його слухаєте?» Інші ж: «То не навіженого слова. Чи навіжений спроможен очі сліпим зрячими робити?» Відбували тоді обновлення в Єрусалимі. Зима була. Ісус проходжувався у храмі Соломоновим присінком. Обступили його юдеї і йому кажуть: «Докіль же нас отак триматимеш у ваганні? Коли Христос ти, то відверто скажи нам». Ісус же їм: «Казав я вам, та ви не віруєте. Дії, що чиню їх в ім'я Отця мого, вони свідчать за мене. Та ви не віруєте, бо не з моїх ви овець. Вівці мої голосу мого слухаються, і я їх знаю. Вони за мною слідують, і я даю їм життя вічне, і не пропадуть вони повіки, і ніхто не вирве їх із рук моїх». Євангеліє від Івана. У сьогоднішньому Євангелії Христос говорить ті слова, які багатьом з нас вже є відомо, що Він добровільно віддає своє життя за спасіння кожної людини. Його ніхто до цього не змушує. Його спонукає радше велика любов до кожного з нас віддати своє життя. Знову ж починаються суперечки між юдеями, бо багато юдеїв не розуміють слів Ісуса. Але з'являються два табори. Одні виступають проти слів Ісуса, а інші кажуть: хіба звичайний чоловік може так говорити і так поступати? Христос каже, що діла Його будуть свідчити за Нього. Застосуймо ці слова і до нашого життя. Нехай про те, що ми є християни, підтверджують наші вчинки. Щоби не лише на словах ми говорили про любов до Христа, про любов до ближніх, але проявімо це і на ділі, проявімо цю любов конкретними вчинками. Ідімо за Ісусом як за добрим пастирем. В іншому місці Євангелії Христос каже: «Я добрий пастир, що життя своє кладе за овець». Стараймося чути голос Ісуса, нашого пастиря, і тоді ми не зійдемо з правдивої дороги.